Вітаю! Снарядний голод, листи з того світу і найцікавіше – росіянців починають готувати до поразки. Про це і поговоримо. Розпочну свій блог з того, що сьогодні я вже не вперше записую його після важкої ночі, бо вся ця росіянська нечисть та шаль вкотре тероризувала мирне населення України та мучила всю Україну повітряними тривогами. Та слава Збройним силам України і ППО, які бережуть наш сон, тож дякую усім, хто боронить нас, за можливість сьогодні вкотре мочити снарядний голод. Звісно, про те, що у другої, чи вірніше, я б сказала, у цієї недоармії є певні проблеми, хоча проблеми то не певні, проблемок там вистачає. Пригожин знову лютує і нарікає та скаржиться, тому що у них не вистачає боєприпасів.
И нам нужно прекратить обманывать население Российской Федерации и рассказывать, что у нас все в порядке. У меня вот флешка, вот просто каждый день пачками тысячи, тысячи, тысячи тел, которые мы вытаскиваем, кладем в гробы и отправляем по домам.
Ой, як прикро. Хоча чого там, насправді нам зовсім не прикро, бо ми все чекаємо, коли нарешті ви дійсно зрозумієте, що це повний провал та кінець. Сам Пригожин вже заявляє, що його воякам потрібно щонайменше 80 тисяч боєприпасів на день. Натомість вони просять всього-навсього 4 тисячі.
Нам нужно 80 тысяч снарядов в день. Мы просим 4 тысячи.
В 20 раз меньше.
В 20 раз меньше.
Реально мы сейчас получаем от необходимого количества боеприпасов, которые нужно затратить для выполнения задачи на день, мы получаем 10-15% основных видов боеприпасов.
Потери растут в разы. Армия, которая кое-как скрипит, управления нет, обучения нет, вооружения хрен поймешь, бардак везде полный, дисциплины нету никакой.
Слухайте, да, з такими темпами і з такими успіхами ми ж розуміємо, далеко вони не зайдуть. Звісно, все ж таки недооцінювати ворога не варто. Я розумію, що всі ці жарти про горе вояк та чмобіків, з якими воюють світлі та справжні воїни України, вони хоч і мають сенс бути у суспільстві, ну, принаймні для того, щоб підіймати наш з вами бойовий дух, та зрештою не треба забувати, що все ж таки вони прийшли нас вбивати. Тому ми повинні ненавидіти їх ще більше, люто ось так от говорити про них та чекати, коли нарешті все ж таки буде поставлено крапку у цій війні.
В связи с дефицитом боеприпасов ЧВК «Вагнер» несет серьезные санитарные потери, не будем говорить цифр, интенсивность наступления значительно снижается, а сроки наступления увеличиваются. Мы приходим к тому, что ЧВК «Вагнер» заканчивается.
И ЧВК «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать.
Хоча, погодьтеся, дуже цікаво чути з вуст самого Пригожина, що вагнерівцям кінець. І дуже вже хочеться нарешті почути ось ці пісні за упокій кожного вагнерівця. Думаю, дочекаємось. Звісно, ми вже не вперше чуємо з вуст Пригожина про снарядний голод. Та, знаєте, зараз це максимально яскраво демонструє, що ж насправді відбувається там на болотах і що зараз відчуває ця горе-армія. Тож можна тільки сподіватися, що ось ці його заяви, які ми чули і в лютому, і в березні, але ось саме зараз вони деморалізують російську армію. А ось вам ще одне яскраве підтвердження того, що не все так добре там на болотах. І, звісно, вже дуже поганенько йдуть справи у тих, хто зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях України і намагається з останніх сил якось там ще воювати з нашими захисниками та захисницями.
Я, Киракосян Левон Варданович, боец ЧВК «Вагнер», передал в Комитет по обороне Государственной Думы Российской Федерации 39 коробок с письмами от погибших товарищей с просьбой разобраться в сложившейся ситуации со снарядным голодом.
Ой, а що це виходить? Ми маємо листи з того світу чи як? Чи, можливо, вони спочатку ці листи написали, а потім їх таки окувалдили? Бо й дійсно, як бачите, кремлівській поганенькій верхушці, кремлівському диктатору та всій цій шушвалі їм байдуже і до своїх, тих, хто воює там, поки що ще в Україні, і, в принципі, до всіх тих, хто залишається на території Федерації. Бо вони вкотре ось такі відео показують всю сутність російської армії. Чхати на вас хотіли, ви згниєте всі в українській землі. Не знаю, до речі, чи допоможуть їм ось такі публічні звернення. Хоча отак подивишся і хоч бери та й до рани прикладай. Бідненькі, скажіть. Ну що ж, якщо вже я сьогодні і почала вам розповідати про те, що там на болотах справи геть поганенько, то піду ще далі. Ось вам ще одне відео, яке яскраво демонструє, що ж насправді відбувається там на болотах. І яким же ж зараз є бойовий дух та мотивація цих нелюдів.
Все, бэха горит, нахуй. А мы поле, блядь, там как на ладони, там даже без бинокля все у нас видно, понимаешь, как вот на ладони, блядь. А они сейчас с биноклями еще в карту что отмечают там. Мы полтора часа вот вот, блядь, под полями, блядь, под минами, нахуй, мы сами выходили.
Плачуть, скиглять, скаржаться і вже кажуть, що це повний пі***ць. Вибачте. Ну слухайте, а ви як хотіли? Ви думали, що ви, погані, гнилі люди, прийдете вбивати мирне населення України, прийдете забирати наші землі і при цьому все буде в шоколаді?
Да, проиграл.
Вот так кажется, нахуй, я тоже не понимал. Нарезают задачи, идти вперед, блядь. Карты другие даются, другое дают, нами развед проводят, нахуй, блядь. И даже когда отходим, даже, блядь, даже прикроют, блядь, на отходе даже, блядь. Выходите сами хотите, нахуй.
Чуєте, що каже? Карти у них застарілі. Слухайте, дивлячись от правда на вашу армію, складається таке враження, що у вас не тільки карти застарілі. Взагалі, здається, що ви й правда застрягли десь в середньовіччі, і все, що ви можете, то це просто грабувати, вбивати і показувати всьому світу, що ви якісь, я навіть не знаю, от правда, як зараз правильно сформулювати свою думку, щоб назвати цих щурів. Бо дійсно, дивлячись на них, так і хочеться сказати, горіти вам усім в пеклі. До речі, ви чули, що росіянці тепер шукають на, сподіваюся, на ось цих своїх застарілих картах зненацька. Як вам, мої незламні? Бо вони ж думають, що контрнаступ почнеться зненацька. Слухайте, ну повний маразм. Ви представляєте, ці диди шукають на карті селище чи місто зненацька. Ну-ну, успіхів.
Никому нахуй ничего не надо, блядь. Задачи дают. Задачи только, блядь, помереть, нахуй, все, блядь.
Ось ці перехоплені розмови Жабогадюк побачили, до речі, і я так думаю, не тільки ми з вами. Бо як інакше прокоментувати ось те, що відбувалося у студії Скабєєвої і Попова.
Я считаю, что действительно вот на вас, на мне, на Жене, да, конечно, как на гражданах нашей страны, лежит ответственность за тот кошмар, который там сейчас происходит.
На мне.
Вот я так считаю, да, на нас с вами, как на гражданах Российской Федерации.
Чи то вони дійсно зрозуміли, що це повний кінець і починають готувати росіянців до повної поразки, чи то розуміють, що торба усім їм там, у цій поганій пропагандистській студії.
Вот эта война ужасная, да, с жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые, с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал.
Бо й бачите, як змінилася риторика. А навіщо? А для чого? А раніше там все було нормально і спокійно до того моменту, як там з'явилися ми. Так от, я просто вкотре хочу сказати, я не думаю, звісно, що мій блог дивляться ці шмаркачі і ось ці пропагандони.
Потім подивляться.
Потім подивляться. Так от, просто знайте, скрізь, де ступає нога росіянця, все перетворюється на болото.
Один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером МММ. Все помнят, что такое МММ, да? Вот он был региональным менеджером МММ, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям.
Леонид Яковлевич, здесь как раз та ситуация, я вас на секунду перебью, Леонид Яковлевич.
Кем был Захарченко? Кем был Захарченко до войны? Курями торговал, у него было два ларька. Понимаете, вот если бы мы не поддерживали этих людей, война бы там быстро закончилась.
Бачите, як заговорили, як змінилася їхня риторика. Отже, що маємо?
Вже розуміють, що якби, в принципі, там не було Пушиліна, то все було б добре. І Гіркіна тут згадали, бо ж розуміють щури та наволоч, що й дійсно. Все це через те, що свого часу вони підтримали, ну і продовжують підтримувати цю наволоч. І фіналочка, моє улюблене. Слухайте, а там і правда, не тільки, знаєте, снарядний голод. Я ж розповідала вже про те, що там проблеми із забезпеченням, що там не вистачає боєприпасів. Слухайте, от прям як мед для наших вух. Так от, росіянці, знаєте, що починають робити? Слухайте, пити їжу у дітей.
Рога, я говорю. Это не тебе.
Да закрой свой так, блядь, заебал пиздеть.
Да что я закрой свой слушай, оставь, я сказала, это детям. Там все посчитано, оставь, говорю.
Бо й правда, а навіщо дбати про дітей? Ми ж пам'ятаємо, що вони з пологових будинків готують їх до війни. Ми ж розуміємо, що це нація, яка не має, в принципі, майбутнього. Тому можна ось так от спокійненько і харчі у дітей забирати.
Там все посчитано, оставь, говорю. Я буду жаловаться, положи на место.
Хуй детям и не детям, блядь. Я сказал, закрой рот, блядь, это все военным, нахуй.
Военным, а детям что? Что ты себе думаешь?
Залупу наворотить детям своим, блядь.
Я буду жаловаться, я сказала, положи на место.
Да мне похуй, кому ты будешь жаловаться, блядь.
Хоча я здивована, що ось ця жіночка, яку ми бачили на відео, якось таки намагається обурюватися та сваритися з цим військовим. Бо я то думала, що там адекватних, нормальних людей немає. Ні-ні, я в жодному разі не хочу сказати, що є хороші росіяни, що вона якась, знаєте, нормальна і адекватна. Але сам факт того, що навіть там вони розуміють, що і їхнє населення – це пі***аси та г**они, вже вкотре нам демонструє, що ми воюємо з нацією д***оїдів. Тож, що я можу сказати? Якщо орк викрадає їжу у дітей, то, вочевидь, другій армії світу потрібніше. І знаєте що? Про інші новини, які відбуваються як в Україні та на політичній арені світу, звісно, можна прочитати в телеграм-пабліках. Тож мені вкотре просто хочеться демонструвати вам, що росіянці – це правда наволоч та, знаєте, просто ракова пухлина на політичній карті світу. Я продовжуватиму це робити, поки, зрештою, вони не вимруть всі до останнього. І нагадую, підписуйтеся на цей канал, залишайте свої реакції і обов'язково натисніть на дзвіночок. Це допоможе вам не пропустити наступний випуск та чергову порцію маразму з Забугор'я. З вами була я, Інна Набок, і знаєте, як би не намагалися вони тероризувати нас і як би не псували наші ночі, я обов'язково зустрінуся з вами у наступному випуску вже цієї п'ятниці. Побачимось!